Всім привітики! Ви на каналі Даня Плей. Сьогодні ми з Данєю будемо разом грати і спробуємо пройти якомога більше хвиль у нескінченності. Я прикупила собі трошки новенького, купила собі Сан та Сіністера, і цікаво мені подивитися, як ми з ними будемо грати. А ви вже зараз можете підписатись і поставити лайк цьому відео. Підпишіться обов'язково, бо це дуже для нас важливо. А ми вже телепортуємося, і в мене є такий план, я хочу на максимум прокачати всіх своїх персонажів, всіх, кого буду ставити. Але там вже як піде, бо не завжди хватає коштів на все. Сподіваюся, що з цими сантами в нас буде все краще йти. На початку я завжди закидаю цих купідонів, бо вони дешеві і класно б'ють. У них там на максимум взагалі 9 тисяч вони можуть бити, хоча коштують вони всього 100. Планую поставити їх тут парочку і одразу поставлю декілька сант, і треба їх прокачати. Поки в нас йдуть маленькі, можна трошки відпочити, подумати, як ми будемо грати далі. Хочеться мені максимально зараз назбирати коштів, щоб потім швидесенько всіх попрокачувати. Обов'язково на початку я ще поставлю вантусів, бо вони такі шалені. В них на максималці 10 тисяч. А для порівняння, на секундочку, Сіністер, якого я купила, він на максимальці б'є 12 тисяч, а оці вантусмени, яких можна поставити всього за 300, в них 10 можуть бути тисяч. Ну, у Сіністера є, звичайно, свій плюс, бо він же ж заповільнює їх, коли вони їдуть. Але не знаю, чи дійде в нас справа сьогодні до нього, чи поставлю його, чи ні, бо мені щось не дуже подобається, як він б'є. Поки його не прокачаєш, він взагалі якось дуже слабенько. В мене ще були оті лазери, я їх взагалі поприбрала, бо я їх коли ставлю і не прокачую, в них толку, ну, дуже мало. І я замість них сьогодні собі взяла сант, краще сант, бо від них хоч кошти будуть. І подивимося, що зроблять мої купідончики та вантуси. Поки що їдуть такі маленькі, що мої купідони з ними справляються, навіть я ще їх не прокачала. Я поки що займаюся сантами своїми, їх трошки попрокачу, щоб було більше грошей від них йшло нам. Ой, а мені сьогодні такий трейд пропонували, що просто капець. Мені чувак, я не знаю, скільки там юнітів накидав, штук 20, напевно, якщо не більше. Але всю фігню якусь, напевно, хотів отримати або Клокмена, або Сіністера мого, але я не згодилась, на таке не піду. На що він розраховував, я не знаю. Ну, то ладно. Я вже закинула одного свого вантуса на початку, треба вже трошки починати їх також прокачувати. Ще Санту прокачаю, потім вантусів і купідонів, звісно. Але купідонів, напевно, наповну не буду прокачувати, краще вантусів.
Думаю, що клокменів точно буду ставити, можливо, навіть два, якщо встигну. Чи одного, і буду його прокачувати. Вантус — це тема, бачите, допомагає добивати цих. А мені вже капають грошики від Санти. Яка чудова річ, друзі. Рекомендую. <laughs> Купляйте, ставте. Я сьогодні в трейдплазі купила собі. І вони, до речі, не дуже дорого коштують. О, вже поїхав перший великий в нас на 28 тисяч. Ну, вони його зараз швидесенько там замочать. Поки що ніхто далі в нас не проїжджає, всі зупиняються, всі помирають тут на початку, тому Дані поки що не треба нічого ставити, він там спокійненько собі ходить, гуляє, відпочиває. Зараз в нас 11 хвиля тільки йде. І вже потрошку, я бачу, починають їхати вже такі побільше. Але він справляється, купідони справляються, а я чекаю грошики. Грошики і прокачую своїх юнітів зараз. О, якраз мені вже зачислились Санти гроші, супер просто. Прокачала я вже Вантуса до 1000, зараз півтори вже треба качати його, так буду. Ще трошки сан треба теж прокачати, щоб було більше грошей з них. Даня бігає там, поки що робить нічого, чекає. Але я тут всіх на початку одразу валю. О, цей ще більше вже поїхав. Цікаво, чи доб'є. Та доб'є його, доб'є, звісно, доб'є. В мене ще не вистачає. О, знову виплата від Санти, і вже я можу його прокачати. І поставлю я, напевно, ще одну тут купідончика. Чи Санту краще? Краще Санту ще поставлю і теж його прокачаю, щоб було ще більше грошей. Потім вже можна буде ставити когось великого клокмена, обов'язково поставлю. Даньку скучно. Нічого, зараз як поїдуть, буде тобі там теж робота. Давайте добивать, добив, молодець. Якраз мені знову виплата від Санти прийшла. Це в нас тільки 14-та хвиля. Цікаво, скільки ми сьогодні пройдемо, скільки з такими юнітами можна буде пройти. Все, в мене вже вантус, залишилась одна прокачка і буде вже максимальна. Передостання це на 4000. Але вони шалені, як вони мені подобаються. Я б, чесно, їх поставила по всьому полю. Одні вантуси, скрізь вантуси. <laughs> Я думаю, можна було б з ними дійти там нормально. Так, бачу, справляєшся, молодець, добивай його. Давай, мочи, мочи, мочи. Оцього треба мочити. Зараз я ще допомогу йому привела, ще одного вантуса. Ти що, заснув? Та ні, ні, працює, добре. Я одразу ще одного поставила там. Гля, як він мотається, просто молодець, красавець. Ну, Даня, вже тобі теж треба там щось, а я не бачу, що ти там поставив. Їх тут не видно, але Даньок поставив дубиноменів, вони теж красавці, вони гарно справляються, всіх там подобивали. А в нас же це ціла навала пішла, гля, скільки їх, вантуси, давайте, мочіть їх, мочіть, щоб туди менше проходило. Мені поки тут вже виплати йдуть від Санти, о, вже 5 тисяч в мене є. Яка класна річ, друзі. Давай, добивай їх, добивай, добивай, там трошки залишилось. Ну, я думаю, він їх доб'є. Добив, добив, молодець. Мотається дуже класно, радіус у нього великий.
А я вже, до речі, свого одного вантуса прокачала на максималку, він тепер б'є 10 тисяч. Крутяк. Треба ще другого більше прокачати також. Можна ще одного десь тут поставити. О, в нас вже їдуть два боси. На 17-й хвилі два боси. Треба їх також цікаво, чи вони справляться з ним. Давайте, давайте, добивайте їх. Ну куди ж вони вже поїхали? Давайте швидесенько. Так, в тебе 4 тисячі, добий його, добий, кажу. Ну, давай. Є, одного точно добив. А другого там зараз дубінки доб'ють, дубіномени, давайте долупіть. Так, і мені виплата прийшла, як вчасно, слухайте. Ну, просто як, от якраз коли треба. Пішла 18-та хвиля, зараз буде вже жара почнеться в нас. Ля, як мотаються. Давайте добивайте їх, щоб вони не встигли до нас проїхати туди далі. Чим більше їх тут спереду ви замочите, тим легше буде нам далі справлятись. Ну, зараз поки що вони легко з цими. Санту ще трошки качну на 2000, щоб більше ще грошей було в нас. Ну, вони тут дуже легко справляються, ніхто далі зараз не проїжджає, все в нас добре. Ще сюди поставлю одного вантуса кудись, бо треба буде зараз допомога. І одразу його прокачаю. Хочу максимально всіх їх прокачати, щоб вони всі були на максимальному рівні. І одразу тут на початку класно їх лупили. Ми дійшли вже до 19-ї хвилі просто чисто з цими вантусами і маленькими купідонами. Все. Ви гляньте, як він його... Нічого собі, як він його завалив. Оце так да. Одні вантуси справляються, оцих всіх велетнів повалили. Це ще мені одного залишилось прокачати на 4, а інші два вже в мене прокачані. Ой-ой, в нас вже пішла 20-та хвиля. Ну, мені дуже подобається, що вони такі швидкі. Там в нас їде мутант 343 тисячі. Цікаво, чи зможемо ми його тут завалити ще на початку. Працюйте, хлопці мої, працюйте, щоб він далі не пройшов. Хоча ви бачите, який радіус в них на максималці. Нічого собі, на півполя, блін. Добили цього мутанта! Самі вантуси його добили. Клас! Зараз я ще одного прокачала, ще одного на максимальний. Тепер в мене всі три на максимальному рівні. А там ще біжать такі здоровезні, гля. Нічого собі, як вони їх луплять, я навіть не очікувала. Та ти що, ніхто з вас туди не пройде поки що. Це таке. Малесенькі для них. Давайте, добивайте їх тут, щоб там далі роботи нікому не було, можна, щоб нікого і не ставити. Це вже 21 хвиля, і вони тут добре так справляються, що я не знаю, в мене взагалі справа дійде до якихось таких побільше юнітів чи ні. А мені знову виплата від Санти вже 2700 в мене.
Зараз я не знаю, чи когось поставлю ще, чи когось прокачаю ще, бо гроші є. І зараз підуть вже далі такі велетенські зовсім, що треба буде допомога, напевно, точно. А Даня там поки відпочиває, дубіни його відпочивають, вони тільки допомагають поки що. О, який це швидкий, гля, якийсь на машинах. Але й вони і його також швидесенько тут. Далі там вже також йдуть велетенські. Давайте, хлопці, не стоїмо, б'ємо, всі-всі-всі разом. Давайте замочіть його тут ще на початку. І вони це зробили, і цього також треба обов'язково добити його. Навіть якщо хтось з них заснув, оце тільки одна проблема в них, що вони в самий непідходящий момент можуть взяти і поспати. Так, когось я тут ще докачала. А що, в мене один був не на повний? Я тільки що доробила. Так, хтось був. Я щось думала, що я вже всіх трьох прокачала. Ні. Це вони навіть один був не до кінця в нас. І все одно вони справлялися. Ну, зараз вже пішли багато їх, багато, багато великих. І знову хтось у мене спить. А ну не спи, вставай, ти що, тут їдуть, гляй підряд, скільки їх треба всіх мочити. Ох, блін, цей вантус заснув в самий непідходящий момент. Ну, що я скажу? Ну, і навіть це їх не спиняє, бо вони їх добивають, вони всіх добивають, бо вони достають зі своїм радіусом і вже добили. Там трошки дубіномени допомагають Данька. Він вже поставив і там, і подалі трохи їх. Ну, правильно, хай стоять, бо зараз як поїде хтось такий, що ми його не зможемо там зупинити, треба, щоб його хтось добивав далі. Мені вже знову прийшла виплата від Санти. Я поставлю зараз собі клокмена, хай він тут стоїть, щоб він міг на дві сторони лупашити і туди, і туди. І я, напевно, його одразу також прокачаю, як гроші назбираю. Ну, поки там ще нічого, 24-та хвиля, далі буде ще більше. О, вже побігли, побігли ці, давайте, справляйтеся, трошки їх треба. А в них не падає, він і лупить на максимумі він. І він, ні, одного замочили, молодці, справилися, а цих ще там, гляньте, там ще їх три. Я так хочу їх всіх помочити, що вже стала заговорюватись. О, ну дубі на мене молодці добивають їх. Не пропускайте далі нікого, не пропускайте. Хоча там Клокмен вже стоїть в мене, але не треба, добивайте їх тут всіх. Хух, ну пройшли цю хвилю. Знову грошики посипались, і треба мені, напевно, когось ще сюди поставити. Кину ще одного вантуса і прокачаю його одразу. Бо чим більше ж тут їх помочать, то далі нам буде легше вже. Стоп, а мені ж треба ще й Клокмана прокачати. Я ж його поставила і нічого там не змінила. Поки тут всі ці... Ох, який ти швидкий, гля, гля, поїхав. Пропустили, хлопці, ви там що, спите? Чому? О, добили, молодці, зря на вас наїхала, <laughs> добили його. А мені знову прийшли виплати від Санти, вже 3800 в мене є коштів. О, того великого одразу на початку замочили. Супер, хлопці, молодці, давайте, давайте. І того, ще одного. Гля, скільки їх там підряд біжить. Ви куди біжите стільки, гля?
Ну, куди б ви не біжали, тут ви залишитесь, <laughs> бо я бачу, що справи йдуть непогано поки що. 26-та хвиля, а ми на початку їх просто розносимо в хламину всіх. А оці величезні, ні, щось з ними туговато йде. Не спасають, щось треба, напевно, буде робити, бо другий їде. Першого то вони доб'ють, а другого чи дістануть, чи ні. Може, разом з дубинами вже доб'ють його? Та доб'ють, добили, добили, супер. Вже в мене 5 тисяч є. І я одразу прокачала на максимум ще одного свого вантуса. В мене тепер їх там стоїть 4, і вони всі б'ють на максимум, мінус 10 тисяч кожен. Ну, це непогано, але далі цього буде мало, бо їх буде все більше і більше, вже йдуть великі, 27 хвиля. Вже почнемо трошки пропускати, я думаю. Ну, подивимося, як буде. Сподіваюся, що все буде в нас добре і ми зможемо ще багато пройти хвиль. Круто, що в них такий радіус, що якщо вони тут не доб'ють, вони ще туди дістануть. Я думаю, що зараз цих також подобивають усіх. Хоча вони такі велетенські і змогли вже далеко проїхати, але вантуси подістають. Так, добили, молодці. І одразу мені знову виплата прийшла. Хух, поки далі не проїжджають, це дуже добре, що ми на цьому участку їх зупиняємо. Бо 28 хвиля в нас пішла. І подивимося, які тут у нас їдуть. Оцей дуже швидкий, але вони тебе замочать, ти не думай, що ти проїдеш. І тут одразу багато їде, їх багато одразу велетенських просто. В мене зараз і коштів небагато залишилось, 706 тільки. Поїхали далі, давайте, хлопці, добийте їх, гляньте, там цілий ряд їх. Ну, давайте ще трошки, ще трошки. Блін, проїхали, проїхали, вант вже не дістане. Дубина мене, чи зможете ви їх добити, чи ні. Може, у вас хоч вийде, капець, ці проїхали перші. <gasps> Так, блін, що я натиснула? Я не повинна була ще рано. А, невчасно я це зробила. І моя помилка, блін. Нафіга я його натискала ото? Ну, капець, все. Я не думала, я не хотіла зараз натискати, я не хотіла зупиняти час. Я думала потім це зробити, коли буде реально їх багато. Чого воно в мене клацнулось там? <laughs> Жесть. Насправді в нього це дуже класна фішка, коли ти можеш зупинити час і швидесенько всіх подобувати, але це актуально, коли реально їх багато там і їх треба побити, а не коли отой один їхав, блін, нещасний, його можна було і так завалити. Гля, оці летять взагалі і нічого на них не діє, нічого не діє.
Блін, які вони велетенські, навіть мої вантуси їх не ранили взагалі, в них були майже цілі полоски. Ні, ну треба щось робити, когось ставити, а грошей в мене, блін, небагато, взагалі мало. Що вантуса поставлю, ну прокачаю я його зараз трохи, але їм воно до фіні буде, там було 4 і вони нічого не зробили. Клокмен, може ти хоч їх завалиш трошки? І заснув. От взагалі, чого вони так часто сплять, блін? Ото засада, бабла нема, не можу нічого поставити. А вони такі здорові, що на них треба реально щось круте. І дубінамени і теж їх не добили. Може одного, о, вантуси дістали з тієї сторони, подобивали, красавчики. Тоді їх не добили, не поразили, зато зараз їх вразили. Молодці, дістали до них, супер. Я щось вже думала, що все, нам капець, на 30-й хвилі буде капець, і вони доїдуть і розіб'ють нашу базу в хлам. О, а там їде в нас на 1 350 000. Поставлю я Сіністера. Подивлюсь-ка я на нього в дії, що він вміє, що він робить. Бо я його тільки-тільки купила і ще толком з ним не пограла, не спробувала його. Зараз подивимося на його здібності. Я знаю, що він може призупиняти їх, щоб вони не так швидко їхали. І може якраз він їх буде призупиняти біля Клокмена, щоб він їх подобивав гарненько. А ну давай, Сіністер, покажи, що ти вмієш. Ну давай, завали його. Та чого ти не можеш його завалити? Ну що, вийшло чи ні? Чи він проїхав? Ага, і ще вантуси його там добивають з тієї сторони. Не добили, блін, гляньте, трошки залишилось. Ну там трошечки, я не думаю, що воно прям капець серйозно, а в мене грошей небагато, всього 1100, і що робить? Блін, що ставить? Цікаво, чи не розвалить він нам базу? Бо 30-та хвиля і щось він якийсь дуже матьорий, що його не можна завалити. Давай, давай, давай. Блін, я думаю, що він все-таки нам розвалить, він дуже великий. Ой, друзі, ну все, блін. Походу програли ми. Так, розвалив базу нашу, блін. Ну нічого, спробуємо ще. Поставте лайк і всім бувайте!